Ось, друзі, це гігант. Ось такий віброхвостик. Ось, друзі, зняли ми дві вертушечки. Будемо пробувати її дістати. Так, менеджер гепнувся.
Смайкупляк.
Дивіться, дивіться, мальок тікає. Мальок тікає від. Дивіться, дивіться, бачите, щука охотиться. Тихо, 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 дивіться, щука ганяє. Всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку рибацькі пригоди та мій менеджер.
З вами Діма Фішмен. Сьогодні виїхали знову збирати врожаї минулого року.
Будемо вишукувати щось цікаве. На вулиці йде дощ, холодно, але
Рибацькі пригоди потребують пригод та цікавих моментів.
так,
Так що
так, рибацькі пригоди не сплять і не бояться дождю.
мусимо бути тут перші, бо за нами також йдуть люди, які прагнуть пригод і також збирають різні приманки. Через те ми маємо бути перві і все проаналізувати, і якщо буде можливість, дістати і збільшити цим свою колекцію на наступний сезон.
Так. Ну що, починаємо. Відразу бачимо щось таке червоне, не знаємо, що це.
З іншої сторони.
Я думаю, що це вертушка. Он на кущі з іншої сторони також висить якийсь силікончик. І там на кущі он також висить силікончик. Тому будемо зараз
Монарі.
проводимо аналіз, а потім йдемо забирати. Якась ондатра. Добрий день, не бійтесь нас. Ми вам нічого не зробимо. Ми хочемо, щоб ти з підписчиками поздоровалась. Да. Привіт. Нас не бійся.
Смайкупляк.
Друзі, хто знає, що це за звір?
За звір. Напишіть.
Так, напишіть нам. Ну це, мабуть, ондатра.
Дико, з дикого формату.
Прикольно. Так, друзі, висить ось грузик. Ми вже їх багато дістали.
Вода пливе. І
Вона також хоче дістати. Так, дивіться, друзі.
корзинку є.
Перший віброхвост. Потім переносимось сюди.
Ось, бачите, вертушечка висить. Потім ось висить корзиночка. Дивіться, а? Чик, перед носом висить грузик і дуже багато лески. Буду знімати стільки, що дай Боже. Менеджер оцінює обстановку. Дивимось ми на ту сторону. Коротше, ми там побачили воблер величезний і ще пару силіконових приманок, таких здоровенних, що видно аж 200 метрів. Були ми на тому островку і бачили аж туди. Тобто там щось гігантське.
А, і там.
Беремо наш прибор і йдемо діставати. Так, йдемо діставати наш перший силікон. Ну да, там кучу лески. Да-да-да, з червоним хвостом. Силікончик. Будемо діставати його, бо нам ще багато роботи. Тут ще мокре. Ну, ясно, дощ іде. Зараз ми спробуємо дістати і покажемо вам. Дістали ми ось такий силікончик дешевий. Видно по ньому, що це Китай. З тройгачком. Ось такий, на тюльку похоже. Ну, ми його забираємо і йдемо далі. Так, наша друга місія — це воблер. Ми за ним сюди і приїхали. Подивіться, який гігантський воблер. Це 100% якийсь брендовий. Тому ми зараз його дістанемо і вам покажемо. Спробуємо дістати, тому що він так далековато від нас, метрів 10. 8-10 точно. Зараз беремо наш прибор і працюємо. Зробили ми наш прибор і йдемо діставати. Головне його зацепити добре. Зацепили, але буде дуже шкода, якщо він впаде. Боже, ну він на волоску. Давай, давай, давай. Я візьму удочку. Боже, він на той гачку висить.
Акуратненько тримай, ще нічого не роби, я роблю.
Акуратненько. Боже, це так ризиковано. Обережно! Ми дістали його, походу. Офігеть, він зелений. Ну це здоровенний воблер. Щоб не впав, головне, в воду. Да, ми його дістали. Єсть. Зараз ми вам його покажемо. Ось, друзі, цей гігант. Видно, що він давненько там висить. Написано, хто розбирається, Дорадо, Класік 15. Ось такий чималий воблер.
Десь 130-ка, мабуть. Але він не пошкоджений, він.
Ну, води вроді також немає. Ну, він добре загубляється. Лопата в нього прилічна.
Поводок.
Поводок хорошенький. В копілочку.
Ну, гачки треба міняти, бо гачки.
Гачки поржавіли. В копілочку. Так, друзі, ось висить такий віброхвостик зелений. Ну, хвіст червоний. Такий, зараз спробуємо його дістати. Пробуємо. На жаль, приманка впала в воду. Не змогли ми її вийняти. Ну нічого страшного, у нас ще попереду багато таких приманок, тому погнали. Побачили, що на дереві висить вертушечка. Зараз будемо пробувати її дістати. Так, менеджер гепнувся. Так, менеджер гепнувся.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Це ми запечатлили. Пробуємо дістати. Коли дістанемо, покажемо вам. Не вдалося нам зняти нашу вертушку, ми лишилися три гачка на дереві. Ну, у нас є запасні, зараз перев'яжемось і йдемо далі. Я бачу. Будемо діставати ось такий віброхвостик. Зараз перев'язуємось. І вперед. Там он ще висить токсичний, його не видно. І ще один такий там прозорий. Тому зараз ми його дістанемо і покажемо. Пробуємо діставати нашу силіконову приманочку. Дивіться, дивіться, мальок тікає. Мальок тікає від. Дивіться, дивіться, бачите, щука охотиться. Тихо, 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 дивіться, щука ганяє. Чи окунь, чи щука, не знаю. Походу, мелоч з'їли. А ми дістали нашу приманку. Блін, зараз би покидати. Але жалко, що не можна. Ось такий віброхвостик. Такий жовто-білий. На апсетнику грузик. Скільки тут грам? 7 грам грузик. Ну, ось такий. Йдемо далі.
Пробуємо зняти ще один віброхвостик. Зараз ми його знімемо і вам покажемо.
Може.
Може, знімемо. Поплив віброхвостик далі за щукою. Не витягнув, менеджер його вже мав, просто дьорнув і він впав.
Як не витягнув?
Все.
Впав просто
Просто впав.
в воду. З хорошим поводком.
А он ще такий токсичний висить, зараз ми його знімемо.
Може.
Може, погнали. Так, знайшли ми ще одну рибку, менеджер лізе доставати. Цю токсичну ми вирішили не знімати, тому що вона високо висить і вона якась галіма. Щоб не склеювати наш прибор заново, ми зараз он хорошенький такий віброхвостик спробуємо зняти, бачите? Це вже краще, ніж той. Менеджер пиляє. А я думаю, що ми його 100% маємо зняти, тому що нічого тяжкого там немає. Головне, щоб він не впав. Що там менеджер? Машини, ще й поліція. Копи уїхали. Думав, що це вже за нами приїхали, тому що зупинились. Біля нашої машини страшно було. Надо ще пилку?
Да.
Зловиш? Спуститись.
Я не хочу, щоб вона одірвала.
На. Так, буду тут знімати. Де вона? Я вже її не бачу. Зараз покажу вам. Ось такий, друзі, віброхвостик з оранжевим хвостом. Така плотва, чи що це? Ось такий прикольний. Забираємо. Он висить, бачите? Щось таке червоне, а зараз ми його спробуємо зняти і покажемо вам.
Да, ну.
Друзі, ось таке гамно ми зловили. Ось таке, бачите, тисячолітнє якесь, щось таке неясне. Ну це релакс купито, по-моєму. Фірма Релакс точно. З таким грузиком китайським. В карман. Дивіться, друзі, щось таке зелененьке висить. Зараз спробуємо дістати. Ось, друзі, зняли ми дві вертушечки. Одна двойна така, а друга така класична. Ну, я думаю, що це теж якась така непогана. Я думаю, що це не китайська.
І ось така теж непоганенька. Відчистимо, відполіруємо і буде як новенька. Он висить, друзі, віброхвостик над головою. Зараз ми його спробуємо дістати. Знову перев'язуємось. Кончик поламався вудочки. Ось.
Вона.
Дивіться, тут багато ступенек так було настроєно, що плавецький марафон проводили. Ось, дивіться, яку ми зняли рибку.
Фокс. Студія Фокс, 20 століття Фокс.
<laughs> Студія, бачите, Фокс. Ось, грузик, скільки там грам?
12,5.
12,5 грам грузик.
Але для такої глибини це, блін, дуже дохрена. Тут треба 5-6 грамів такої глибини.
Ну, ось такий віброхвостик. Друзі, придивіться уважно, висить
Кормушка.
флет-кормушка. А ось нижче трошки, бачите, шнурочок. І потім шнурочку чи якась блісна, щось таке. І грузик. Тому зараз ми щось спробуємо з цього дістати і покажемо вам. Дістали, друзі, ми ось таку корзинку. А з цього дерева, що ми хотіли зняти, все впало в воду. На жаль. Дощ посилюється. Будемо збиратися. Так, друзі, знайшли ми ще ось таку вертушечку. Зняли з дерева. У нас така є, подобненька. Трошки ржава. Ну нічого, це все відполірується і буде як новенька. Ось, друзі, ще одна корзиночка. Ось така вже якась більш брендова, якась Falcon Feeder. Ось така. Це вже більш краще. Ось ітоговий результат, що ми знайшли. 4 силікончика, 5 даже, 5 силікончиків, 2 корзинки, скільки тут 3 вертушечки. Вони замотані, там гачки. І воблер такий величезний. Я думаю, що це китайський, але я потім подивлюсь, чи це китайський чи ні. Ну, ось такий, друзі, результат.
На жаль, дуже сильний дощ почався. Він не зменшується і вимушені наші пригоди та збір урожаю відложити до наступного разу, тому що не дає можливості, все мокре, одяг також мокрий, бо ми не сподівалися на те, що буде дощ. Так що чекайте наступної серії, продовжимо. Маємо ще декілька варіантів, куди можна поїхати і де можна ще подивитися на отакі цікаві знахідки.
Так.
Хочемо вам напомнити, що ви знаходитесь на каналі Рибацькі пригоди. З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Будемо закінчувати. До нових зустрічей.
Будьте
Підписуйтесь, ставите лайкоси.
Лайкоси, будьте здорові.
А хто знає, як цей воблер називається, з якої він породи, напишіть нам, будь ласка. Будемо чекати. Ну все, до нових зустрічей, всім пока.
Пока. Вау!